Ще раз вітаю. Ну, ось в контексті набору в школу мистецтв в Славську та в Волосянці я хотів би повідомити ще таке, що хто зможе потрапити тут біля стадіону у Вікторії, Віта Арт Студія, прямо сюди в будиночок, є така добра зала. Ось таку я зробив виставочку дитячих малюнків, ну і не тільки. Обов'язково треба буде показувати роботи, які завершені, дорослих. Тому запрошуємо прямо сюди, ось у цей простір, бажаючих просто познайомитись, подивитись, зокрема і батьків, батьків з дітьми, чи дітей з батьками, подивитись на ці дитячі малюнки. Ось я їх тут трошки розклав. Це зі школи, яку вела Вікторія, до речі, у Славську, але від Сколього тоді. Дуже цікаві, ми відібрали деякі кращі, там ще є. Поглянемо. Ось тут навіть попідписано, хтось подорослішав. Ось Кіра Льяна, 9 років, квіткова симфонія. Горінчак Наталя, літо. Дуже цікаво. Може, хтось з Славську тут ще живе зараз і призабув. Кремінська Іра, другий клас, весна. Ось Мичко Тіна, Примаков Н. Телесик, та, такий. Ну і так далі. Багато, багато гарних. Корневич Христина. Музика. Це, мабуть, якраз вона буде вести, так? Ось так що запрошуємо для знайомства. Ну, там, може, не з 1 вересня, коли трішки вже в школі все залагодиться, цій середній загальноосвітній, то будемо показувати і картини, які вже завершені дорослих художників. Нас багато що є, так що запрошуємо. Марічка, тихенько.
А де мама?
Мама там. Запрошуємо і будемо вас знайомити, показувати. Я б особисто провів дуже багато майстер-класів, теж навчання проводив з дітьми. І, можливо, десь з місяця листопада долучатимуся до Вікторії, навіть в Волосянці, а також у Славську.